Вітаю, любі друзі! У цьому відео я пропоную вам порівняти витрату електроенергії у Volkswagen ID.4 та у Renault Zoe. Тут маємо батарею 86 кВт годин, машина нова, 22 року випуску, пробіг в неї становить 22 тисячі кілометрів. Йдемо далі. Renault Zoe в нас вона якого? 2015 року. Батарейка в неї 22 кВт і пробіг 60 кілометрів. Ну, 60 тисяч кілометрів. Маршрут у нас буде з села Мала Ростівка, грубо говоря, до станції Липовець. Я розумію, що ви ці назви, напевно, ніколи в житті не чули, але це не так важливо. Тому порівняємо витрату. Але тут на Фольці я буду їхати сам за кермом, а на Рено буду їхати з дядьком, тому що...
Я сам летчик.
Ну що ж, сіли у Renault Zoe, виїжджаємо на наш маршрут, приблизно 10 туди, 10 назад. Туди ми їдемо зі швидкістю 90 км на годину, назад вертаємося зі швидкістю 110 км на годину. Я покажу вам моментальний розхід при 90 км на годину і 110, і сумарний, коли ми приїдемо на базу. Ну що ж, рушаємо. Давайте нажимайте, що типу, ми поїхали, щоб люди побачили.
Ти засніми, що ми все скинули.
Да, ось, ми все скинули.
От, воно видно он?
Так, да, все видно. Так, ну що ж.
Нулі там.
Та видно, видно, все.
От тут, а це не то. От нулі.
Да, все, можемо, давай, щоб на відео люди побачили, що ми дійсно поїхали. Вмикнуємо драйв. Погнали. Ну що ж, ось ми за кермом айдішки виїжджаємо. Також клімат на 20 градусів. Їдемо тим самим маршрутом. Зараз я прийду в своє село наступне. Так, десь 60 км на годину, 70, щоб не підіймати пил. І потім біля знака наступне включення. Прямуємо. Так. Ось таких дівчат можна чіпляти, як маєш айдішку. Так, зараз обережно. Так. Їдемо до знака. Так, любі друзі, виїхали з села, ось маємо дорогу приблизно тут, я не знаю, кілометрів 8, так? По прямій до круга, де ми розвернемось. Маємо, ну, проїхали ось 3,6 там легенько по селу, 13,2 витрата. Ставимо зараз круїз на 90 і їдемо далі. Ну що ж, ось той самий знак в Чагів. 3 км проїхав, 19,1. Зараз розганяємось. Ставлю круїз на 90 і будемо дивитись.
Як ви бачите, стан дороги тут у нас не найкращий. Вмикнули круїз і маємо моментальну витрату електроенергії. Вона може коливатися від, припустимо, 17 до 21. Оце зараз більш-менш рівно, бачите, 18, припустимо, 19. Тому їдемо далі, вмикнемось вже... А, вже 16.
16,
Так, вмикнемось вже, коли доїдемо до кінцевої точки, там до якої...
15, 14.
Да, 15-14. Вмикнуся вже там, де буде 90 км в час, оцей шлях наш закінчуватись. 15. Так, проїжджаючи поля соняшників на круїзі 90, ось бачите, дорога також не в найкращому стані. І чому я вважаю, ну, зрозуміло, що немає можливості там заміряти зараз на трасі, але все ж таки, давайте бути чесними, 80% всіх доріг України, на жаль, у такому стані. Так, що маємо? 28, 26, 29, 25, 29, 28. От бачите, вона з 20, припустимо, якихось двох може скакати аж на 29 через таку дорогу. Тому наступне включення вже у точці. Так, ось ми доїхали з нашого села до станції Липовець. Що ми маємо? Проїхали ми 10,6 кілометрів, витрата у нас 18,2 кВт. І от середня наша швидкість 52 км на годину. І як каже власник, такий великий розхід через те, що її кидає. Правильно? А не рівна дорога.
Да, вона розганяється сюди.
Да. А якщо була б рівна дорога по трасі, скільки витрата десь приблизно завжди?
15.
15 на 90. Так, тепер ми розвертаємося і їдемо назад тим самим маршрутом, але на круїзі зі швидкістю 110 км на годину. Ось я вже на всім нам відомому перехресті з коловим рухом проїхали 10 км, круїз 20-90, трошки по селі. Витрата становила 23,1 кВт. Зараз розвертаємося і назад, але зі швидкістю 110. Ну що ж, вже їдемо назад. Швидкість на круїзі становить 110 км на годину. І витрату ми бачимо 22,7 і так далі. Тут взагалі, припустимо, на панелі приладів іноді пише від 12, коли з горбочка, і в горбочок 26. Так, наступне включення вже зробимо де на базі. Ні, давайте біля знака.
Ні, там де
Так, фільмуємо миттєву витрату при швидкості 110 км на годину на круїзі. Ось так по звичайній убитій українській дорозі, але по латаній. 24, 25. Ну, ось приблизно, бачите, 24. Від 20 вона може скакати, навіть 17.
Ну, десь приблизно буде 22 кВт, на мою думку, вже з досвіду. Тому так, наступне включення вже біля знака. Так, ось ми біля знака стали і що маємо? 18,4 склала наша витрата, 82 км на годину середня, там було 50 з чимось. Далі їдемо, плетемося в наше село і вже в селі, як грубо кажучи, завершальний результат. Так, ось знак Сонях. Так, маємо 7 кілометрів і 22,1. Наступне включення вже на базі. Так, ну що ж, ми біля хати маємо 17,7, середня 65, відстань 10,8. Я випишу, думаю, на папірець і вам покажу все ж таки, як воно буде в кінці. Зараз я сідаю вже на айдішку і їду на айдішки так само 90, назад 110 і такі самі будуть включення. Так, всім нам теж відомий візок з жаткою Massey Ferguson. 10 кілометрів, 22,7 кВт. Ось так. Ну що ж, любі друзі, підійшло наше відео до кінця. Ось собі виписав результати. Зараз кладемо на айдішку і будемо читати. Так, що маємо? Починаємо з Ренухи. Як їдемо з села на станцію Липовець, ми їдемо в більшості з горба, швидкість 90 на круїзі. Ну, звичайно, що ось по селі там їдемо дуже помалу, бо і череда йшла і так далі. Маємо 18,2 кВт. Так, і їдемо коли назад зі станції в село, але там більшості під горбочок і вже швидкість 110 була, то маємо 17,7 кВт. Переходимо до айдішки. Тут я вже їхав сам. Так, їдемо коли з села на станцію, то швидкість 90 на круїзі після села 23,1 кВт. І зі станції, коли їдемо в село, маємо 22,7 кВт, швидкість 110. І от давайте порівняємо цифру. 18,2 туди, 23,1. Грубо кажучи, 4,9, ну 5 кВт. Порівнюємо цифру 17,7, 22,7. Рівно 5 кВт різниці вийшло. Але давайте зробимо так скидку, що все ж таки машині вже 7 років і їхали ми вдвох з дядьком. У нас вага немаленька. Тут я їхав сам. Тому, ну, я думаю, що все ж таки різниця на вагу це так. Але підсумовуючи, різниця у русі по поганій дорозі між Volkswagen ID.4 та Renault Zoe склала 5 кВт. Підписуйтесь на канал Арсеній Мотузюк, все буде Україна. До нових зустрічей!